Добрий ранок, мої любимі друзі. Добрий ранок. 6:50. Ранок в Яремчі в живої воді, дівчатка. Це просто, знаєте, рай, чудовий рай. Я так спала. Ото вчора з вами поговорила, посміялися ми, да? Але пішла Леся там заснула, я пішла заснула. Я вирубилась, вікно відкрила, цей шум води. Оце тільки проснулася. Стою оце в халаті і боса. Я ж вам казала, що я піду росою вмиватися, значить, я піду. Дівчатка, ви знаєте, жива вода, вона творить чудеса, чесно. Тут не скільки природа, а вода з-під крану. А вода. Зараз будемо пити з вами вместо кави воду, понімаєте? Мої хороші, якщо ви приїжджаєте на відпочинок в Яремчу, ви обов'язково повинні приїхати в живу воду. Тут є абсолютно все. Саме головне, тут є вода. Именно жива вода, яка з крану тече джерельна, яка полезна для нашого желудочка. А ще тут саме лучше, дивіться, ось ми вийшли, заді мене річка, смереки. І хочеться співати: «Ой, смереко». Так, дівчатка, лук у мене такий. Босі ноги, халатик от Василівни і стаканчик водички. Дівчатка, тут вода, всім вода, вода. Вода джерельна, вона дуже-дуже, боже, ви знаєте, її п'єш і хочеться пити, чесно. Я, наверное, знаєте, вже як та бочка стала, я все время її п'ю. По-перше, ви знаєте, це дійсно вода, яка, ну, я коли була саме перший раз, я вам розказувала, що тут була жінка, і вона вилічила собі язву желудка. Ну, я вам кажу, як мені сказали, мене обманули, я вас обманула. Кажу вам, як воно є. А зараз, мої хороші, ми оцими босими ножками йдемо до камню. Одне єдине, боюсь вужів, що не дай Бог він, Боже, не виліз, не дай Бог, бо я ляжу вместе з ним і все, і більше не встану. Для мене вужі це, не знаю, равносильно всьому. Так що, мої любі, де б я не була, от в Західній Україні, а ночувати їдемо ми до Романа. Правда, дівчатка, тут таке повітря, воно дорогого стоїть. Так що, якщо на відпочинок в Яремчу, то тільки в живу воду. Ну, я прямо вам рекомендую, бо це дійсно круто. Тут вікно відкрили і перед вами річка, смереки, і хочеться співати: «Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так живеш далеко?» Ні, я не зійшла з ума, я не п'яна, просто вам хочу сказати, що я вас люблю. Так, дівчатка, мої хлопчики теж. Йдемте з вами до річки, до камня. Ночі такий був дощ, дуже сильний дощ. Дивіться, це все туди, мої хороші, це жива вода. Два чана. З чана прямо у воду. Давай, іди сюди. Боже, ви знаєте, більше всього я зараз боюсь, щоб якась гадюка на мене не натрапила. Бо я вам кажу, я ляжу. Боже, а роса, яка роса. Так, мої хороші, я починаю вмиватися, дивіться. Росичка, а ну. Поличку таку. Оба. Ну, мама моя казала завжди, що я красива. Так, яким путем ми йдемо? Де є вероятність не зустріти змію?
О Боже. О Боже, Света. О Боже, але до камня путь непростий. Ой, ой, я вся мокра. Я вже вся, ой, мокра. Я вся в росі, я вся буду красива. Вся, вся, вся така мокра, <laughs> ноги такі мокрі. Ну, зато класно. Так, дівчатка. Тут уже тако попроще, тут уже сейчас. Отак. Идемте. Помочимо ножки. Тут люди купаються уже. Хоча, якщо чесно, я води боюсь. Правда, я води боюсь. Для мене отак проточна вода, це трошки страшновато, дівчатка, мої хлопчики. Ну і от перед вами наш камінь. Камінь сили. Я щось прийти хотіла водити. А я прийшла до камня. Телефон, звісно, вже один раз упав, я на один камінь вперла, другий підперла. Хай, слава Богу, стоїть, дівчатка, камінь. Обов'язково, коли ви приїжджаєте в живу воду, обов'язково йдіть до каменю. Дівчатка, цей камінь дає дуже велику силу. До водички. Просто посміхніться, давайте зі мною теж ручками. От ви зараз вдома, або утром зробили потягуськи, думаєте, де вмитися. Дівчатка, де вмитися? Цією водою або росою. Мені хороший друг. І цей камінь дає дуже велику силу, правда. Коло нього треба стояти, просто, знаєте, мовчки. От ви підійшли, мовчки постояти. Він дійсно дає силу. Дивіться, от ви зараз зі мною ставите таку ручку, просто все буде вам хорошо. Якщо є якісь плохі мислі, є якісь негаразди, хай йде з цією водичкою, камінь все забере. І водичка все забере, вона унесе з собою. Ви знаєте, що вода все з собою, все, все, все негативно. Коли на душі тяжко, ви знаєте, от зараз присісти на цей камінь, ну, мені не тяжко, що я вам просто кажу, да, от вода, от дивишся в цю воду, і воно, оці мислі летять попереді тебе вместе з цією водичкою. Так що, мої хорошенькі, ми ручку до камня ставили, це те саме, що ви мисленно поставили її за мною. А я зараз іду помочу ножку, присяду на камінь трошки. Так що, мої красотулі, хто хоче відпочити, так, і душою, і тілом, в Яремчі, це жива вода. От дивіться, це цей нові апартаменти, де напроти камня. І попід річку, ото все йде, теж жива вода, дівчатка. Тут такий відпочинок, знаєте, дуже-дуже великий відпочинок. І він цього стоїть. Я йду трошки посидю, коло камня постояли, дівчатка мої. От хтось написав Іван. Тут був Іван. Багато тут де пишуть, тому що з тої сторони нацарапано багато.
Зараз я тут присяду. Отако. І будемо дивитися з вами, як бурлить річечка. А вода дійсно, ви знаєте, все вона, от поперед, як вода біжить, да, от так наші мислі біжать. Ой, мої хороші, так що хто хоче приїхати в живу воду, в Яремчу, дівчатка, ви не пошкодуєте. Це стоїть цього відпочинку. Знаєте, навіть посидіти возле річки, подихати смереками, це дуже на легені хорошо. А саме важливе, дівчатка, постояти возле каміння сили. Це дійсно камінь сили. Дуже багато я про нього чула. Мені дуже подобається жива вода, дівчатка, особливо водичка. Тут навіть вода з крана тече лічебна. Вчора у нас все було бурливе, ми ходили скрізь, скрізь, скрізь. Але ті ролики кину я вам, ну, може, сьогодні або завтра. А сьогодні ми такі з вами на релакс, знаєте. Ножки помочила, росою умилася, коло камня постояла, сили набралася, та й можна їхати додому. Та ми за ці 2 дня так добре походили, походили, є що показати вам. Да, мої хороші, ой, потягуськи, прямо тако потягуськи роблю, знаєте. Але спати не хочу. Хоч і вчора так, ну коли ми з вами поговорили, ще полежали, поговорили, я пішла лягла, але вирубилась. Вирубилась, відкрила я вікно, провітрювання, цей шум води, він мене уколисав, колибельну мені співав, знаєте, біжи, біжи, струмочок. Отак і я бігла, бігла і прибігла на подушечку. Звісно, крутилася, як та юла, з бока на бік. Я трошки можу вже на боку спати. Полежала, понімаю, що довго не треба, повернулася на другий, потім на спинку. У мене вже є три лежачі положення. Да, мої хорошенькі. Так що я думаю, що такий, знаєте, адреналінчик з утра. Я думаю, ви щось потягусечки зробили, хто вже на роботі, в річки покупалися, коло камня постояли. Але ви ж не забувайте, що ви ходили вместе зі мною возле камня, ви теж були вместе зі мною. Я сьогодні в росі покупалася вся, бо тут до камня йти, такий, знаєте, бур'янець по пояс. По-моєму, я вся буду красива, понімаєте, не тільки моє личко рум'яне. Ні, я прям хорошо росою вмилася, не згиналася личком на коліна, не стагана. Тут влага така, вчора дощ такий хороший, прям дощ такий сильний-сильний був. Гриміло, тому що Рома за нами поїхав, дуже гриміло, ви що, стіна була, просто стіна. Але тако мимольотно, буквально хвилин 10, потім все, вже нічого нема.
Я думаю, що сьогоднішній ранок вам трошки адреналінчику дав. Якщо ви ж тако трошки ходите сонні, які сонні? Водою вмилися, ну, я ж теж опускала і ножки, і ручки, але водою не милася. Ви знаєте, на самом деле я дуже боюсь води, я вам правду кажу. Я можу це замочити ножки, або там присісти і все. Чесно, я не знаю чого. Для мене сонце. Мені потрібно сонце, я буду лежати 24 на 7. А саме головне, ви постояли зі мною возле Каменя сили. І все буде добре. I love you. Так, дивіться, як красиво виходить сонечко. Дівчатка, це все в живої воді. Оця краса — жива вода. Сонечко із-за гор виходить, виходить, виходить. Як ви думаєте, стоїть сюди приїхати в Яремчу в живу воду? Я думаю, стоїть. Плюс ви не забувайте, що вода, яка тече з крана, дуже полезна дівчаткам. І це дійсно так, бо це мені розказували. Мене обманули, я вас обманула. Але я не думаю, що мене обманули. Вода дійсно п'єш і хочеться пити. І саме головне, вона лікує. Дівчатка, а смереки, а річка. Мої хороші, це все жива вода Яремча.